Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький. В Майнкрафті я буду продовжувати грати на хардкорі. Так. Я знову це буду продовжувати робити, ну тут грати на хардкорі, так, все таке. Я там побачив джунглі, затонувши дерево, ви пам'ятаєте це. Ось, я, ну, не знаю, куди мені йти, ви пишіть коментарі. Ну, а я все ж таки, мені дуже цікаво піти в джунглі, тому що я вже ніколи там не був або був, ну, дуже мало часу. Так, забираємо всі мої шмотки, щоб у мене було щось. Так, ну, щоб це було пошвидше, я ось так от просто зроблю і все. Все, забираємо сундук, скриню, ліжко. Потім ми забираємо тут це, забираємо мою будку, я не знаю, чому я її так назвав. Собача якась, тут тільки собака може жити, але не я. Я ж козак, і мені потрібен український дім, а може навіть і фортеця дерев'яна тільки, тому що кам'яні у нас не було в Україні фортеці, у нас тільки були дерев'яні гарні. Але найголовніше це не красота, а щоб вона була крепка, сильна і щоб вона могла нормально захищати. Ну все, можемо вже йти, там я вже бачу якусь там шахту. Ей, давай, стався. Так, можемо вже й туди піти якось. Так. Ну, тут якісь споруди. Мені тут трішки страшно, але ж я козак, мені нічого не можна бути страшного. Так, так. Все, можна вже підніматися. Ой, я не туди піднявся, можна. О, а може і в мене це вийде? Ще трішечки. Ой. О, вже вийшло нарешті. Так, ну підождіть, підождіть. Так, меч у мене вже є, щоб я мог когось загасити або вбити. Тут такі незвичайні дерева в джунглях. Так що нам треба вівці вбити. Так, один і два. Ей, я чому так... Так, ну тут я вже шахту знайшов. О, ні, дуже погано, що я туди пішов. Сюди пішов, в ці джунглі. Ой. Може, я ще й храм тут знайду джунглів. Можна і попитатися це зробити. Так, тут дерева якісь, ну мені дерева не потрібно, тому що я побачив, що дуже схоже на портал в ад. Так, тут є океан. О, портал в ад. Сказав, що там він, а тут він знаходиться. Оце і мені так пощастило. Так, що тут буде? І...
Ей, споглядання, прив'язування. Ні-ні-ні, я краще ферболчик тут заберу, ви не будете проти, так. Ну і трішечки обсидіану, добре? Може, в мене вийде поставити портал. Я навіть не знаю, як він тут потрібен бути. Я нічого тут не розумію. Ну, добре. Так, портал вад знайшли, ми молодці, все. О, там вже є залізо. Так, я вам хотів все показати. Що? Що? А як його треба використовувати? Е? Я не знаю ще, як їх використовувати, ці ферболи, але я не знаю, як мені це зрозуміло, ферболи їх не треба використовувати, їх треба просто піджигати. Так. Мені подобається на хардкорі грати, але не подобається, що тут крипери сильніші, ніж у нормальному виживанні. Це мінус. Так, ну я не знаю. Тут мені вже не потрібна лодочка, тому що я тут вже сам можу переплити. Так, їжа тут в мене закінчується. Я мало їжі, а вугілля мені потрібно. Ну, у мене вугілля тут, я так вважаю і пам'ятаю, що достатньо ще. О, знову залізо там я бачу. Чи це не залізо? А, ні, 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 це залізо. Чи ні? Чи так? Я просто не зрозумів з першого разу. Я тут залізний хлопчик, я так, ну, парень, тому що я вже взрослий. Ой, там же нормальний світ, тому що я не хочу в цих джунглях виживати. Пробачте. О, давайте мене. Так, незламаність 3 або я це надіну, і я красавчик. Тепер я король, ну, броні за золотою. Так. Так, там ще є якісь острова. Ну, я не знаю, я просто в шоці. Я граю, ну, вже третій раз або четвертий раз на хардкорі, я не боюся померти. Притом це тільки мій, ну, четвертий день мій тільки. Oh my God. Так, ну я вважаю, що тут мені нічого немає робити, я краще тут туди піду, там можна поселення знайти. Та там, де немає дерев багато, там і поселення можна знайти, тому що поселення воно не може бути в лісах. Там я бачу дерево.
Так, а це острів чи нормальний світ? Тому що якщо це острів, то я дураком себе хочу назвати, тому що я сюди приплив, щоб знайти якесь поселення. Ну, якщо тут буде поселення на острові, то я буду просто в шоці. Ні, це не просто острів. Так, ну добре, можна на його. Чи це острів? Я нічого не. Ні, це острів. Я дурак. О, нове сало. Ого, скільки тут свинок. Ей, ви мені хочете дати ваше сало? Чудово, ей, скільки тебе тут ХП? І мало схрину. Ей, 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 та як воно відвертається? Тільки одна. Ой, ой! І я! Ей, як я тебе не... Я по тобі чогось не попав. Ну добре, я вже м'ясоїд, я вже не вегетаріанець. Але сало, воно не вегетаріанське, але все ж таки його можна їсти, але трішечки. Oh my God, тут лава, в мене їжі немає. Чому на хардкорі так швидко закінчується їжа? О, тут є кінь, але б якщо в мене було б сідло, я його мог приручити. Що це за будиночок маленький тут такий? Може, там буде скриня? Так, давайте ми вже поплили туди. Тому що мені дуже цікаво дізнатися. Так це ж поселення. Що за... О, тут є скриня якась. Ой, ні. Мені потрібен воздух. Фух, фух, фух. Можна тут постояти трішечки. Так, в мене тут лопата є якась? Ні, немає, треба скрафтити. Але, по-перше, мені треба зробити стовп вверх. Так, робимо. У мене вже є палиці. Так, а каміння в мене... А, ні, каміння є. Так, я хочу собі лопату кам'яну зробити. Дякую вам дуже сильно. А. О, це мені вже потрібно. І хліб вже перший собі я можу зробити. Ой, виходимо, виходимо, виходимо. Фух, оце мені так пощастило. Але там ще є будинки. Ну, ой, там є потоплене, краще не ходити туди, тому що можу я і померти.
Але найголовніше, щоб знову тризубця не було. У мене є риба. Я можу так поїсти. Ой, вже сонце сходить. Так, ну можемо вже тут пришвартуватися. Так, ну і десь собі зробити невеликий будиночок. Ой, зря я там дерево залишив. Ой, моя лодка. Ти чого тут залишилася? Я ж тебе підібрав. Та знову не хочу А якщо я ось так ось зроблю? Так, давайте, друзі, ми вже це будемо робити пошвидше якось. Так, треба стовбик тут таки зробити. Ось так ось ми це робимо і зверху ставимо ліжко. Oh my God, я підібрав вудку і ще й смарагд добув. Оце я везучий. Я завжди по островам тут путешествую. Ну завжди. Ні, мені тут завжди острова дають. Я не знаю чому. Чому я не мог по нормальних біомах там ходити? Більше можливості поселення знайти. Ну, так мені цікавіше. Так, треба спати, час під грози. Ні, ну, ця вудка дуже. Що? Лагодження. Вона ніколи в мене не зламається. Друзі, лагодження, так це ж. Чи підождіть, чи вона ламається? Давайте. О! Да, не дістає. Все, нарешті я вже можу поспати, навіть луну бачу. Так, тут вже можна ліжко прибирати. І мені подобаються острова, знаєте, друзі, чому? Тому що тут немає мобів. Так? Тут їх немає. І це плюс. Ой. Мені завжди треба забирати з собою дерево. А хоча тут є дерево, можна добути ще, тому що цього дерева 17 дубинних досок мені не хватить. О, там дельфінчика я побачив. Так, може, тут скарби десь будуть, та, друзі? Як ви вважаєте, було б дуже чудово, тому що тут пляж і багато всього. Але в скарбах не може завжди бути ресурси. Іноді там є щось, ну, погане. Так, корабля не бачу, а якщо немає корабля біля або трішечки далеко, то значить скарбів тут немає на цьому острові. Але добре, є шахта. І корови тут дивні якісь. Ой, знову треба їсти, та будь ласка, ну тільки не їсти. Та я ж поїв.
У мене вже тут картоплі немає, треба переплавляти всю їжу. Так, я на цьому острові тут хочу зупинитися. Так, ну і пожарити щось таке. Можна вугілля поставити і пожарити ось це. Так, це буде дуже чудова їжа. І це острів чи не острів, не знаю, але це точно острів. Ну, ех, обожнюю море. Так, о, так в мене вже є дивись, залізо. Чому я це переплавляю? Мені броню треба робити. Я можу цей нагрудник залишити, штанці, сапоги там, меч і шапку можна зробити, та навіть сокиру залізну, але мені не хватить. Я б краще щит зробив. Меч, сокиру, сокира, меч це вже 5, 6 я вже втратив. В мене залишається 4 заліза. Ну, можна поки що і залишити на обувь, так. Ей, а тепер залізо пускай переплавляється в мене тут. Так, підождіть, в мене тут нагрудник був лагодження, так я його краще надіну. Просто тут незламаність 3. Ну, я не знаю, чи він ламається. Так, давайте ми перевіримо, чи ця вудка працює. Ого, вже так, зразу, зразу? Oh my God. Чому так швидко? Давай, клює, клює. Серйозно? Ну, зараз прикалуєтеся наді мною. Чому ж шкіра? Вже риба появляється. Ну, нарешті вже якась риба, а не У мене що, 8 шкір. Так, мені з цього якраз може вистачати щось зробити. Так, може я тут поживу. А де мій верстак? Я точно дебіл. Я не забрав верстак. Ну я вже не буду повертатися туди, я вам кажу, друзі, вже я туди не буду повертатися. Фух, так, ну я б краще щит. Нарешті вже в Майнкрафті можна зробити сідло. Нарешті, боже мій, дякую тобі. Так, в мене залишається одне залізо. Але дякую, Господи, в мене вже можна зробити.
Нарешті вже можна зробити щось полі. Нарешті, нарешті, господи. Нарешті. Так, в мене тільки два тіл залишається. Ну не знаю, чи мені ножниці зробити, чи щось інше. Угу. Може було Ага, ну це я вже точно не можу зробити. Ну, може, на ножниці, друзі, як ви вважаєте? Ну чого його тут тримати під себе? Так, а тепер мені треба знайти якогось коня, яких я бачив десь неподалеку, і приручити його. Але як я його приручу, якщо мені через острова треба йти? Це логіка. Але в Майнкрафті вже додавали, як сідло можна робити. Нарешті, Майнкрафт, дякую тобі. Так, може я дістану все і зроблю мішечок? Тут його немає. А як він же робиться? Він же робиться ось так ось чи як? Ну добре, давайте шкіряну тоді шапку зробимо. Ну, у мене вже шкіряна шапка, ну що ж, мені тут щось треба залишити, тому що все я не можу. Так, я візьму з собою обсидіан. Незламані стріли я собі залишу ще поки що. Так, це я також заберу. Лопату також, це також, смарагд також, лодку обов'язково. І ще що за питання. Картоплю, звісно, це звісно, їжу я, звісно, візьму. Я із цього хліб можу зробити, і рибу я візьму. Так, ну я тільки хлібушек можу ось так ось зробити по-чарівному. Все, я все зробив. Так, ну, це я також собі заберу, це також, ну, факела, звісно. І ще що за питання інше. Так, ну все інше можна вже залишити, крім цього і більше нічого, так? Можна вже все забирати.
Я цього не хотів. Ну, добре, залишимо. Ой, знову заходить сонце. Ну, добре, нічого страшного. Я тут не буду плити. Ось так ось я зараз виглядаю. Я не знаю, чому в Майнкрафті так зроблено, що руки, ну, не двигаються, а тільки вісла. Я не знаю, вони що, чарівні? Так, ну, я не знаю, зробив дуже велику помилку, що я на острова пішов, тому що тут немає, ну, як вам сказати, поселення. Так що мені потрібно. Так, ви вже знаєте, що мені потрібно. Плити назад. Але я тут переночую. По-перше, що мені треба зробити, це тут переночувати. Чи не в... Невже нормальна суша, чи підождіть, чи це острів, як завжди? Найголовніше, щоб це не був острів. Так, в мене ще час є. Поїхали. Ні, це все ж таки острів. І ще даліше я поплив. Ну, чудово. Так, ну я вже приготовився до битви, якщо мені потрібно. Ну, на хардкорі я вже виживаю нормально так днів. Так, і це все ж таки був острів. Найвеличезна помилка в моєму житті. Де моє ліжко? І навіщо мені це взагалі? Так, підождіть, в мене є одна ідея. Ось так ось вже краще. Так, ну, яйця мені не потрібні, навіщо? Угу. Угу. Сідло в мене вже є нарешті. Угу. Ну що ж, треба чекати. Я не знаю, друзі, напишіть в коментарях, чи мені, ну, туди плисти назад, чи мені все ж таки плисти вперед. Я вважаю, ну, я так хочу плисти вперед. Якщо ви проти цього проти, то напишіть в коментарях, і в іншому відео я піду назад. Але, по-перше, мені треба дізнатися, що там знаходиться. Це логіка. Так, сонце вже заходить.
Ну, коли я буду спати і вже буде п'ятий день, то я вам хочу сказати, що, ну, я прожив достатньо багато, ну, небагато днів. Я тут планую виживати десь там, ну, я не знаю, 100 днів, наприклад. Так, ну, зараз я це заберу все і піду плисти туди. Ні, ну а що, я так хочу. І мені ніхто не заборонить це робити, тому що я свободна людина. Я можу робити все, що я захочу. Я незалежний. І мені тут ніхто не указ, що мені, по-перше, і по, ну, правильному робити. Так. Так, ну якщо я пішов вперед, то я напевно я не просто так іду, я вважаю, що там щось буде таке нормальне. Ніколи не можна назад йти. Якщо ви пішли вперед, то йдіть туди, коли ви йдете. Навіть в океані ви можете. Я тільки що сказав, що не можна повертатися назад, але мені це прийдеться зробити. Ех, повертатися знову. Ну, добре, що ж ще мені тут робити? Якщо це море, як завжди, це ж море, море, море. А чи мені все ж таки йти вперед, як я раніше йшов? Ех, як. What the fuck? Затонувший корабель. Ура! Але я його буду бачити, але я його подивлюся в іншому відео, друзі. Так що я напам'ятаю, щоб ви, напевно, поставили лайк. Я роблю хатинку таку невелику. Поставили лайк, підписалися на мій канал, щоб ви могли побачити ще більше відео. І так ви зможете побачити в іншому відео, як я буду, ну, цей корабель виснувати. Ставте лайки, я вам вже кажу, підписуйтесь на мій канал. Ну а на чому я закінчую. Всім бувайте!